Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати NASTYA MELNYK і сьогодні наш перший затест в новому році. Я вже аж забула, як це знімати відео, я вже заскучала за цим моментом, і сьогодні у нас будуть на тест такі круті продукти. Перше, що ми почнемо, це ось такий тональний крем сі сі від it cosmetics. Я дуже сильно хотіла його спробувати вже дуже давно, і от мініатюрка в мене. Чесно, це просто ідеальний варіант, того що більших розмірів ну, просто не потрібно. Тут у нас дванадцять мілілітрів, і сьогодні ми будемо це наносити на себе. Також в мене є ось такі кремові стіки від Vera. Я вже їх возила з собою, я вже їх ідеально знаю, це просто супер продукт. Також з новенького у нас буде палітрочка тіней від Шарлотти. Це моя перша повноцінна палітра Шарлотти в відтіночку Pillow Talk. Я стільки часу її хотіла, що аж не віриться, що нарешті вона в мене. І тут у мене лежить помадка від Kilian. Просто ви подивіться, яка краса. Це був мій новорічний подаруночок. Це щось таке красиве, це саме красиве пакування помади, яке в мене було. Тільки гляньте, я навіть, чесно сказати, не знала, що в Kilian є помади, але сьогодні ми будемо її також тестувати і наносити. Я вже її нанесла, вона дуже особлива. Того не поспішайте, дочекайтеся кінця цього відео, бо буде дуже цікаво. Ну і що ж, давайте починати з тональної основи. У мене у відтіночку. Тут у нас є фільтри, титаніум диоксид, цинкоксид, це фізичні фільтри, і в нас тут ес пе еф п'ятдесят. Ого, нормально, так? Так, де відтіночок? Да, відтіночку Light. Перший раз буду пробувати цю тональну основу, вона ще тут навіть заклеєна. Я дуже свого часу хотіла саме її. І, ну, ви ж знаєте, що ці такі популярні продукти, їх завжди дуже хочеться. Давайте наносити. Оп, мені здається, я вже нанесла так, що буде достатньо. Я знаю, що цю тональну основу не потрібно наносити на дуже зволожене обличчя. Я вже бачила декілька оглядів, ну як в Project Pan бачила у людей. Я та людина, яка обожнює дивитися Project Pan. Так, відтіночок не самий світлий, далеко не самий світлий, він навіть жовтоватенький такий, загорівший. Ну, будемо намагатися все це висвітлити консилером. Я вже підготувала собі консилер, але бачу, що не той, що потрібно, підготувала. Добре, що я була після Нового року ще автозасмагою <laughs> намазана, щоб хоч якось це зараз було вирівняти. Но відтіночок light взагалі не light від слова зовсім, але він такий приємний, він такий пластичний, точно, що я буду його підмішувати в якісь свої світлі тональні основи. І я взяла прям трошечки-трошечки, і мені вистачило перекрити все обличчя і дуже гарно перекрити. Підвирівнялися всі мої тут плямки, які були від інших, а, які, які були від висипань. Подивіться, прям супер красиво. Я взяла Консилер від Astra, він, напевно, буде достатньо світловатий. Да, давайте їм і висвітлимо. Це консилер від Astra з ес пі еф п'ятнадцять. Мені подобається, коли такі продукти з ес пі еф п'ятнадцять. Я отут так на центральну частину піддодам. І ще можна потім буде додати мій улюблений консилер від зет ес ем. Того, що він прям самий світленький. І отак давайте під перекриємо все, що у нас тут є. Я ще й бровки профарбувала. У мене сьогодні прям буде <laughs> все просто. А з макіяжем сильно заморочуватися не будемо. Ну це ж все ж була підготовка до Нового року. Так, ну все лягає дуже прям красиво, прям супер красиво, я би сказала, поки що я дуже довольна. Тільки гляньте, яке красиве перекриття, воно дуже натуральне, сяючий фініш. Я прям неймовірно задоволена, ну все як завжди. Так, Лео тут мене десь лазить на фоні, <laughs> я думаю, що вам як завжди його там видно в камеру. Давайте перейдемо до стіків Vera. Тут у мене є два відтіночка. Відтіночок хайлайтера і відтінок рум'ян. Неймовірно красивий персиковий відтіночок рум'ян. Він для мене супер літній освіжаючий, але вже дуже багато рожевого. І ось такий красивезний хайлайтер. Я обожнюю кремові продукти, я обожнюю стіки, обожнюю все, що кремове. І давайте отак нанесемо. Я вже чітко знаю, що він не роз'їдає тональну основу, того що це вже моє не перше знайомство. І взагалі це такий відтіночок. Лео, бачите його? <laughs> Пупсик мій. А сончик на руках лежить. Це такий відтіночок, який можна наносити і без макіяжа. Взагалі його легко було. Він мені, знаєте, як аналог Шарлоти. Його по периферії просто можна було б нанести і нічого з ним не робити, просто отак і залишити. А, я маю на увазі без тонального крему, як перший. І він би перекрив би гарно, бо в нього є така трошечки перекриваюча здатність. <clears throat> Ну, коротше, продукт прям супер класний. І стік. Я отак теж буду наносити відразу на обличчя. Це в мене відтіночок три. Ви тільки гляньте, до чого це красиві відтінки. Я купувала їх на Бомонді. Взагалі, Бомонд класний магазин, не знаю, чому про нього мало говорять, але він просто неймовірний. І ці стійки, боже, Лео, як, як завжди. Мені сьогодні навіть бронзера не буде потрібно, <laughs> такий в мене макіяж не світлий від слова зовсім, але так красиво виходить. От дивіться, я вже отак би пішла би на вулицю і ходила би, і провела би свій цілий день отак, бо це прям дуже... Ну, Лео! Ну, пожалуйста! Лео у мене там з резиночками вже весь прям при параді. Подивіться, це дуже красиво. Я не знаю, це прям космічно. Я дуже задоволена, ці стіки розтушувалися п'яткою. Просто я так тик-тик-тик торкнулася і вже все готово. Його можна і на губки нанести, і буде дуже красиво, але ми поки що залишимо так. Так як в мене брівки просто профарбовані, мені сильно їх і виправляти не потрібно, поки що я їх вклала гелем, і я не можу, я дивлюсь на ці рум'яна, на цю шкіру.
Дуже красиво, але вони, знаєте, кремові без фіксації. Вони ось такі, їх класно було б зафіксувати. Ой, якщо змішати, виходить дуже класний натуральний відтіночок. Ну, коротше, ну, якщо одним словом сказати, стіки від Vera мені дуже сподобалися. Я дуже довго на них дивилася, дуже довго терпіла, але в результаті я їх взяла. Раз в мене тут лежить палітра від Шарлотти, давайте я наберу ось цей відтіночок і трошечки підміщ-, підмішаю хайлайтер, але вони набираються дуже сухо, і отак трішки додам. От бачите, я навіть такими прибиваючими рухами, того що це кремові текстури, їх потрібно зафіксувати. І додамо ще й водночас трошечки сяйня. Ви подивіться, до чого виходить красивезний макіяж. <clears throat> Хочеться і цього трішечки додати. Так, прям поки зима, поки можна таких темних відтіночків використати, чому ні? Ну і хайлайтерним цим відтіночком я теж все зафіксую, отак на бокову поверхню набираю і додаю, і боже, до чого красивезна шкіра. Я вже хочу засмагу, я вже хочу повнорозмірний розмір цього тонального крему. Ну просто клас. Я знаю, що багато хто з вас скаже, для чого десять продуктів, але якби це було б не відео, я би сухими продуктами не фіксувала, я би чітко користувалася цими кремовими, бо це ну дуже красиво, ну прям, ну просто ви подивіться, як тепер світиться шкіра з середини. Клас, я задоволена. Я, щоб ви розуміли, ще підготувала тут бронзер, але сьогодні він нам ні к чому, однозначно. Візьмемо цю палітру. Мені вже не терпиться нанести помаду. Давайте я все-таки нанесу спочатку помаду. Далі переходимо до помадки Kilian. Ви тільки подивіться на це пакування. Ну, це щось неймовірне. У мене матова серія у відтінку Rose Cruella. В неї такий аромат, аромат реально парфумів, пахне виноградом, як от солодка вода якась виноградна. А, от такий в неї аромат, і він залишається на губах. Хлопець каже, я коли хочу тебе поцілувати, я його прям чую. І це, знаєте, це щось таке унікальне. І він реально залишається, він не відчувається в роті, на присмак, я маю на увазі. Але аромат прям дуже сильний, як у парфумів. Це така перша і єдина формула, і ви тільки гляньте, до чого красивезний відтінок, от як можна було так самому взяти і вгадати з відтіночком. Дуже приємна пігментована текстура. Вчора її взагалі на ніч нанесла, <laughs> ну так просто, знаєте, намазала і пішла спати з нею. І абсолютно не відчувалась, абсолютно не пересушувалися губи. Ну прям супер красивий універсальний відтінок, який точно підійде всім. Це такий нюд для всіх. Ну, що я вам скажу, помада просто космічна. До мене тільки що подзвонив телефон, я розмовляла, і Вона абсолютно не відчувається на губах, але цей аромат, він постійно зі мною, і це щось дуже унікальне, і відтінок дуже красивий. Того, якщо ви хочете зробити свій подарунок, я точно вам рекомендую цю помаду, вона прям супер крута. Ну, звичайно, що ми походимо з нею цілий день. І я поки розмовляла, прям роздивлялася своє обличчя в дзеркало і думаю, боже, до чого це все красиво. Просто неймовірно, хоча взяла зовсім трішечки сухих рум'ян, зовсім трішечки, вони прям туго набираються, бо бачите, він тут <clears throat> такий замилюється, я вам цю палітру не сильно можу рекомендувати. Цей дуже тяжко набирається, дуже, і цей о, хайлайтерні класні відтінки, а матові не дуже. І ви подивіться, наскільки красиві в мене рум'яна, шикарна помада. Да, хочеться додати цього холодного, але ми спочатку зробимо тіні. <clears throat> Це палітрочка у відтінку Pillow Talk. Боже, як же ж я мріяла про неї, <laughs> як же ж я її хотіла. І це мій подарунок для себе на Новий рік. Не знаю, очередной. <clears throat> Ви подивіться на цю красотулечку, ви подивіться на ці відтіночки. Боже, це просто мої ідеальні відтінки. Мені уже дуже не терпиться. І давайте будемо починати з ось цього відтіночка. Пігментація хороша, я струшу. О, ви подивіться, який відразу бам. І це в мене навіть не натуральна, а синтетичний. Це в мене навіть не натуральний, а взагалі синтетичний пензлик. І ви подивіться, як він лігда. Тут не припудрено абсолютно нічого. Тут у нас просто ем, голі, голий консилер. Але ви подивіться, як вони тушуються. Я хоч поставила плямку, от я набрала зовсім трішечки, є пляма, не струсила, і ви подивіться, все розтушувалось, вони просто тушують самі себе. Oh my God, як це було взагалі реально зробити? Шарлотта, я не знаю, ти просто робиш якусь магію. Пігментація тіней нашаровується. Я просто в дичайшому восторге. Я вообще в шокі. Давно зі мною такого не було. <laughs> Так, давайте ми засвочимо цих два відтіночка. Дивіться, на внутрішній куточок, оце буде мені трошечки затемно. Давайте я отак його на початок нанесу. Ой, вже красиво. Да, він прям темненький такий, на внутрішній куточок точно ні. Я отак його на початок. Боже, все. І оці спаркли от сюди в серединочку. Oh my God, oh my God. Це просто моя тепер буде сама ідеальна, сама улюблена палітра. Вона рожево, тепла, така якась дуже не схожа на все, що в мене є. Ну, як завжди, ви ж знаєте, я люблю, як ви кажете, якщо дорого, значить мені понравиться. Ну і давайте будемо цьому соответствовать. Ну, мені нравиться. Незалежно від того, боже, тут навіть зірочка на дзеркальці є. Хух, як це приятненько. Давайте візьмемо тепер ось цей темненький відтіночок і нанесемо його по війковому контуру. Їм можна навіть стрілочку намалювати, ви подивіться. А ви, ви тільки на це гляньте.
А люди, які писали, що палітра Pillow Talk не сама універсальна, я не знаю, хто ви такі взагалі. Хто, що це за люди? Це люди з якоїсь іншої <laughs> планети. Мені здається, це просто красота. Я із-за цих відгуків терпіла і не брала цю палітру, а це, боже, все, все це істерика. На себе глянуть це величеньке дзеркало. Oh my God, це так красиво. Так, звісно, в мене є ще і помада Pillow Talk, і блиск Pillow Talk. Але сьогодні у нас Kilian, який мені просто дуже зараз сильно пахне. Я прям відчуваю цей аромат дуже сильно. Пігментація тіней просто дозволяє робити з ними все. Я в максимальному шоці. І давайте нанесемо ще з цієї палітри хайлайтер на внутрішній куточок. І просто макіяж п'яткою уже готовий. Ви тільки гляньте. Це просто мій самий стандартний, самий вихідного дня макіяжик. І мені здається, самим ідеальним рішенням сюди <laughs> буде, звичайно, що моя улюблена туш для вій Burgundy Brown від Maybelline. Да, вона просто ідеальна. Я вже бачу це завершення макіяжа, і це просто космічно. Навіть не хочеться припудрювати тон. Я дуже люблю такий фініш, але для вас припудрю, того що я знаю, що на камеру це буде не супер красиво виглядати. Зараз я швиденько профарбую війки і припудрю тональну основу. Просто подивитися, як вона буде носитися більше протягом дня. Її точно не буду припудрювати. Ну, вона, знаєте, прям така липкенька, але ви подивіться, до чого все вийшло красиво. Це космос, це просто реально космічний космос. Я підготувала тут одну з своїх самих улюблених пудрочок від Pierre René. Напевно, її варто взяти в Project Pan, бо я прям нею так знатненько користуюся, була б ще вона би без тальку, так я би її добила би в секунду. Так, під очки, сюди на носик, ось тут, щоб просто воно хоча б не липло. І на центральну. Вона дуже класно блюрить, вона матує шикарно і вона тримає все, що тільки можна і не можна. Ви подивіться, яка краса. Я в реальному захваті. <clears throat> Або, може, навіть і в нереальному. Ну, це прям супер космічно. Ну що, ми з вами відправимося в цей день, походимо з макіяжем, наскільки це можливо, довго. З тональною основою я точно походжу довго, бо в мене сьогодні у планах ще зняти а, деякі а, рілси, і мені потрібно буде змити очі, але я постараюся з ними походити довго, або просто, або просто їх не знімати, а ну, макіяж просто космічний. Ну що, давайте в цей день і побачимо, як пронесеться даний макіяж.
Ну що, ось так макіяж проносився протягом дня. Подивіться, все на місці. Понятно, що я оновлювала помаду, я її ще й блиск наносила поверх зовсім інакший. А її, ну, вона з'їлася, від цього просто нікуди, того що я їла.
Подивіться, тон блистить красиво, прям дуже гарно. Я ще чуть-чуть одненький разочок його припудрювала, тіні абсолютно всі на місці. В результаті я задоволена на максимум. Продукти просто зачот. І помада так довго пахла, майже цілий день.
Ну що ж, мої любі, я залишаюся просто в неймовірному захваті. І давайте говорити про ці продукти. Перше, про що ми поговоримо, це ось цей тональний крем. Він реально такий, як його описують. Так круто виглядає на обличчі. Точно не для білосніжок, але я зараз на себе дивлюся в загальному, мені здається, він підлаштувався, плюс консилер виглядає все супер круто. Однозначно п'ять з плюсом рекомендую. Візьму собі, напевно, повнорозмірну версію, бо поки що я в самому не що є захваті. Наступний продукт – це ось такі стіки від Vera Beauty. Просто шикарні, дуже легкі текстури, вони не піднімають тональну основу, можна як макіяж без макіяжа, можна на голу шкіру, можна на тональний крем, можна на все. Я вже їх протестувала як не тільки, я їздила з ними і це дуже красиво. Я вам їх рекомендую просто від душі і однозначно красиве пакування, красиво будуть стояти на туалетному столі, досить нормальна ціна, наш український бренд і чому би не підтримати. Далі мені в ручки попадає палітра від Шарлотти і сказати, що я в екстазі, нічого не сказати, вона просто неймовірна. Я не знаю, це ідеальні мої відтінки, які прекрасно підкреслюють голубий колір. Подивіться, які в мене стали голубі очі. Мені здається, вони стали ще більше голубі і навіть якась, якоюсь зеленцою відливають. Прям супер круто, я дуже щаслива і вона так тушується. Ну, просто ви поняли, наскільки, наскільки я в захваті. І останнє, це помадка, яка досі пахне, яка супер комфортно відчувається, вона настільки тяжка, вона настільки красива. Це тепер точно саме красиве пакування із всіх, які в мене є. І саме дорога сердечко, бо, звичайно, що це був подарунок. Тож я вам дуже дякую, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Мені було неймовірно приємно. Надіюся, ви отримали таке ж задоволення від цього відео, а як я отримала від цих продуктів. Просто дякую тобі, Боже, що всі вони сьогодні були ідеальні і що я зайшла в такий, ух, знаєте, в правильний настрой в цьому році. Я вам всім безмежно вдячна. І з Новим роком вас і всього вам найкращого. Хоча, напевно, це відео вийде другим, вийде ще перше. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Тримаю свої самі дорогі продукти в руках. Па-па!